Релокований із Краматорська центр реабілітації для людей з інвалідністю налагоджує роботу у Івано-Франківську.
Ми зрозуміли, що треба евакуювати на протязі тижня тих людей, які приїхали на реабілітацію. Це візочники і практично всі з порушенням, люди з порушенням опорно-рухового апарату.
У селищі Кути на Прикарпатті облаштовують шелтер для вимушених переселенців у сторічному будинку.
Частину людей, які проживають у наших закладах освіти, ми їх переселимо сюди.
Кожна історія важлива. У Франківську готують документальну виставу про жінок, які втікали від війни.
Ми можемо зі своєї темної шафки достати і розібрати, і позбутися того, що нас турбує.
Ветеран АТО Леонід Морошан виконує вправи у кабінеті лікувальної фізкультури Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас», який переїхав у Івано-Франківськ з Краматорська. Чоловік розповідає, отримав поранення у 2015 році у Дебальцевому. Після лікування на реабілітацію їздив у санаторії інших областей, адже на Прикарпатті такого закладу раніше не було.
Після поранення там я був на інвалідному візку, і в Іспанії мене поклали на ноги, але реабілітація потрібна постійно. Для того, щоб не атрофірувались м'язи, бо і кровообіг порушений, тому що вени не всі на місці.
У сусідньому кабінеті центру також уже приймають пацієнтів. Тут роблять лікувальний масаж.
На даний момент людина може прийти із показанням лікаря, отримувати лікувальний масаж при пораненнях, після поранень, після травм якихось або при захворюваннях, які в людей з дитинства, з народження.
Ще частину приміщення працівники центру ремонтують. Тут планують облаштувати палати для стаціонару та кабінети для фізіотерапії.
Тут потрібно зробити все. Тут потрібно провести нову електрику, будівля 57-го року. Тут потрібно встановити витяжки, бо в фізіотерапевтичних кабінетах вони обов'язкові. Тут потрібно зробити повністю ремонти, поміняти і двірні пройоми, і встановити двері, які по нормам. Це все позабюджетні кошти. Ми шукаємо спонсорів, донорів.
Державний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас» працював у Краматорську з 2007 року. Психологічну, соціальну та фізичну реабілітацію тут отримували дорослі і діти з різних міст України. Окрім того, в закладі можна було здобути практичні навички шести спеціальностей, розповідає керівниця центру Світлана Фоміна. За її словами, 24 лютого у закладі перебували 78 пацієнтів. Тож, перш за все, після початку повномасштабної війни вона з колегами займалася евакуацією цих людей у безпечні регіони.
24-го, як Вибух такий в 5 ранку, дуже страшний. Ми зрозуміли, що треба евакуювати на протязі тижня тих людей, які приїхали на реабілітацію. Це візочники і практично всі з порушенням, люди з порушенням опорно-рухового апарату. Ми їх вивозили на потяги, були безкоштовні потяги, і ми вивозили їх на залізничний вокзал, і десь на протязі 2 тижнів ми всіх евакуювали.
Опісля перевезли до Дніпра документи та частину обладнання і почали шукати приміщення для релокації на заході України. До Івано-Франківська переїхали 11 працівників центру, а також влаштували на роботу 5 місцевих, каже Світлана Фоміна.
Це було дуже складно, тому що на це не було коштів, і ми власними силами це вивозили. Ну, це 5700 квадратних метрів у нас була така будівля. Тому вивезти все неможливо. І ми спочатку вивозили своїми невеличкими газельками, а потім до Дніпра, а вже з Дніпра наймали великі вантажівки. Це 3 вантажівки по 13,5 метрів. На даний час будівля в місті Краматорськ, саме основна будівля центру, ще не пошкоджена. Пошкоджений демонстраційний зал, там вибиті вікна, бо поряд упала ракета.
Від початку повномасштабної війни на Прикарпаття переїхали 4 тисячі людей з інвалідністю, ще приблизно 80 тисяч місцевих жителів з інвалідністю. Відтак робота такого центру є важливою для області, каже представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю на Івано-Франківщині Микола Макар.
У нас в Україні таких центрів було 4. В нашій області не було жодного реабілітаційного центру для осіб з інвалідністю. Для дітей є там невелика кількість. Цей час, коли йдуть військові дії. Самі розумієте, яка кількість зараз прийде сюди воїнів з інвалідністю. Надзвичайно багато. Окрім того, ВПО з інвалідністю. Унікальність саме цього реабілітаційного центру буде в тому, що там буде стаціонарне відділення. Людина може там місяць перебувати, проходити, тобто харчуватися і паралельно з тим проходити реабілітацію. І ще, окрім того, може ще навчатися буде деяким професіям, які для людей з інвалідністю є дуже важливими в наш час.
За словами Світлани Фоміної, повноцінно заклад у Івано-Франківську запрацює приблизно за 2 місяці. Після повернення до Краматорська, каже, планують тут залишити філію центру. Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Чернівецькій області прикордонники затримали чоловіка, який намагався незаконно перевезти через кордон трьох жителів Івано-Франківщини. Про це інформують на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбуці. Як ідеться в повідомленні, увечері 12 вересня на одному із контрольних постів Дністровського району Чернівецької області прикордонники зупинили автомобіль «Фольксваген». У ньому було четверо чоловіків. Вони не змогли пояснити прикордонникам мету перебування в прикордонному районі, а згодом зізналися про намір Перетнути українсько-молдовський кордон. Троє пасажирів, яких водій намагався незаконно перевести через кордон, жителі Івано-Франківської області. Прикордонники направили до Нацполіції повідомлення про ознаки кримінальних правопорушень.
Будівля, яка стане новим шелтером, збудована ще у 1907 році. Вона належала австрійцю Екелю, який мав три великих підприємства у Кутах. Пізніше у цьому будинку розташовувався суд та лікарня. Упродовж останніх 9 років тут ніхто не жив. Тепер ця будівля стане прихистком для людей, які через повномасштабну війну втратили свою домівку. Локальний менеджер проєкту Олег Глинялюк розповідає, що тут зможуть жити 80 людей. Для них облаштовують 12 кімнат. У користуванні нових мешканців будуть 2 поверхи та підвальне приміщення.
Цей проект націлений для того, щоб допомогти людям, вимушено переселеним особам з східних, південних частин України. Такий проект був запущений ще у квітні для того, щоб відреагувати на нагальні потреби поселення людей. Проект реалізовується на базі благодійного фонду «Карітас», фінансується програмою Українського гуманітарного фонду, а також програми надзвичайного реагування ООН. Загалом на проект витрачено близько 12 мільйонів гривень. Коломийського «Карітасу» безпосередньо, якщо я не помиляюся, це шостий шелтер. Але такого масштабу, то він наймасштабніший, тому що тут загалом велика сума коштів була залучена, і тут будинок був в такому стані, потрібно було його повністю переробляти.
Цю історичну будівлю Кутська ОТГ надала благодійному фонду «Карітас» у довгострокову оренду. До реконструкції будинку також запросили архітекторів, каже Олег Глинялюк. Вони розробили планування, яке забезпечує збереження історичної цінності будинку.
Один з моїх улюблених елементів цього будинку – це австрійська цегла. І по всьому будинку, де це можливо, ми зберігали історичні елементи. Їй більше 100 років.
Також у деяких кімнатах залишили стару дерев'яну підлогу та вікна. Усю площу будинку волонтери намагалися використати максимально ефективно. У кожній кімнаті облаштували свій санвузол, щоб новим мешканцям було комфортно. Тут також буде кухня та пральня. А ще новий шелтер буде інклюзивним для різних груп населення.
Місцева влада повинна шукати вихід з різних складних ситуацій. Одним з вирішенням проблем це реконструкція цього будинку, бо тому що частину людей, які проживають у наших закладах освіти, ми їх переселимо сюди. Для частини людей ми будемо шукати приміщення У нашій громаді, в приватному секторі. І зараз ми зможемо тут перемістити порядка 65, ну, він розрахований до 80, ну, ми плануємо, у нас зараз є 65 людей у наших дитячих садочках.
У новому шелтері також житимуть психолог та соціальні працівники, які допомагатимуть вимушеним переселенцям оговтатися після пережитого. Наразі будівництво нового прихистку майже завершили, каже Володимир Дурда, який відповідає за ремонт приміщення. За його словами, будівельники за декілька місяців зробили капітальний ремонт у кімнатах, проклали нову каналізацію і замінили усі батареї, двері та дах. Працювали над реконструкцією старої будівлі 25 працівників, каже Володимир Дурда.
На етапі початку будівельних робіт одним з тяжких моментів було, що конструкції досить вже були старі. Наприклад, покрівля, вона була трохи в занедбаному стані, тобто деякі конструкції були гнилі. Ми зараз на завершальному етапі виконання робіт, тобто ми проводимо пофарбування стін, завершуємо лакування підлог.
Заселити людей у шелтер планують з 20 вересня. Разом із цим, за словами Олега Глинялюка, завершать роботи з благоустрою території. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. 18 жінок, які до початку повномасштабного вторгнення жодного разу не зустрічалися одна з одною. Їм усім довелося втікати з рідного дому від війни. Тепер вони зустрілися в одному місті та спробують розповісти про пережите і наболіле на театральній сцені. Ірина Ротер переїхала з Рубіжного Луганської області. Вона одна із героїнь документальної вистави. Розповідає, її будинок зруйнували російські військові. Майже місяць Ірина жила в укритті. Попри відсутність досвіду у публічних виступах, каже, все ж наважилася відкритися глядачу.
Завдяки цьому проекту ми можемо зі своєї темної шафки достати і розібрати і позбутися того, що нас турбує. Ми можемо думати, що цього немає, але воно є. І заняття тому приклад. Тобто у нас дуже такі емоційні заняття, завдяки яким ми оцей тягар з душі просто знімаємо і стаємо, як на мою думку, ще сильнішими.
Усі учасниці проєкту – представниці різних професій. Ольга Мелашенко у рідному Чернігові упродовж 13 років грала на сцені театру. Розповідає, через пандемію COVID-19 та з початком повномасштабної війни була змушена призупинити свою акторську працю. Зараз заняття улюбленою справою, каже Ольга, допомагає їй оговтатися від пережитого.
Перший місяць війни був найтяжчий, тому що, як ви знаєте, Чернігів був майже заблокований. Були окуповані села навколо Чернігова, виїхати з міста було дуже важко, і дуже багато людей з мого міста і з навколишніх сіл загинули під час дороги. Вони намагалися вибратися в безпеку, але росіяни не дали їм цього зробити. По суті, то, що ми зараз робимо, це дуже важливо для подальшого, поки ці історії живі, поки вони ще пульсують, поки вони гостро актуальні, нам треба ними ділитися.
Серед учасниць проєкту також є жительки Івано-Франківська. Для усіх документальний театр працює як непряма психологічна допомога. Розкритися та навчитися акторській майстерності жінкам допоможуть режисер Петро Армяновський та драматургиня Ірина Гарець.
Ми маємо такий інструмент, як документальний театр. Ми маємо такий інструмент, як написання текстів, як якісь психологічні практики, в яких вони приймають участь як актори, бо акторська майстерність – це є просто низка психологічних вправ, які допомагають зрозуміти себе, своє тіло, своє відчуття, своє розуміння, не знаю, мистецтва. Наразі в пошуку форми, яка б могла представити історії цих учасниць.
Прем'єру вистави планують зробити у листопаді 2022 року. Дата фінального показу поки невідома. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.